Сьогодні ми тут зібралися, щоб вшанувати пам'ять загиблих дітей під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Акцію започаткував благодійний фонд «Українська освітня фундація». Ми зробили інсталяцію з паперових сердець. Там більше шістсот тридцяти паперових сердець, які дорівнюють кількості загиблих дітей за три роки. Що ми цим хочемо сказати? Ми хочемо сказати те, що замість святкування, там, Дню захисту дітей і так далі, ми маємо дбати про безпеку наших дітей. Окрім акції «Серця пам'яті», ми також проводимо акцію проти насилля в родинах. Цю акцію ми проводимо за підтримки наших партнерів проєкту «Не бий дитину», Батьківської спілки і Всеукраїнської асоціації освітніх центрів. Що в цих листівках? Там є інформація, яка саме для батьків. Тобто ми живемо в стані війни, в стані постійного стресу, ми часто зриваємося на своїх дітях, кричимо або навіть батьки б'ють своїх дітей. Ми хочемо донести до наших батьків, що так поводитися не, не то, що неможливо, просто ми не маємо так поводитися. І на цих листівках є ку ар-код, по якому, якщо перейти по ньому, там дуже багато інформації від професіоналів, від психологів, які розповідають, як себе вести в моменти, коли хочеться кричати на свою дитину.